Кошенята, попліткуємо. Ніколас Карма, Слава Камінська, мій конфуз з Лесею Нікітюк, ТікТок магазини та вафлі з оселедцем. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Ніколас Карма. Давайте подивимось наступне відео. Він поділився в своїх соціальних мережах на минулому тижні, що придбав квартиру у Львові.
Я купив квартиру, і знаєте, це скоріше мамина мрія, аніж моя, бо вона дуже хотіла, щоб у мене було своє, свій дім, свої стіни. Їй було так важливо це знати. Але всі гроші я вкладав у себе, у музику, в мрію, в справу, якою живу. Я завжди розраховував тільки на себе, і продюсером для себе завжди був я сам, мій гаманець і моя віра. Я не цурався жодної роботи, робив усе, що приносило гроші, бо гроші потрібні були не для статусу, а для мрії. На початку повномасштабного вторгнення я не мав збережень, орендував місце під стіною в кімнаті, просто шматочок підлоги. Працював кур'єром цілий день, а туди приходив переночувати. Паралельно почав знімати, скільки коштує лук. Просто на телефон і дешевий мікрофон. І вже через півроку це почало давати плоди. Але мій шлях не про півроку. Мій шлях — це з 18 років, коли я почав заробляти і вкладав у себе все до копійки. Ризикував всім, бо вірив. Тому насправді ця квартира — результат 10 років. Записуючи це відео, я чесно можу сказати, я пишаюсь собою. Пишаюся тим 18-річним хлопцем, бо його не зламали насмішки, не задавили ті, хто не вірив. Сьогодні я маю вас, маю свою мрію, і я маю першу квартиру, в якій, можливо, колись і закінчу своє життя. Але це точно буде з усмішкою і гордістю, бо мені не страшно і не соромно. Ця квартира чесна, не куплена на чужому горі, не на сльозах людей, не завдяки рекламі того, що суперечить моїм принципам і обманом своєї аудиторії. Я зробив це завдяки праці і вірі в себе. І мені не соромно буде повісити ікону на стіні в цій квартирі та далі молитися кожного вечора. Бо найбільша моя мрія, як і кожного українця, це перемога. І щоб закінчилась ця клята війна.
І ви знаєте, на мій погляд, феномен Ніколаса Карми в тому, що якщо співставити, порівняти його відео придбання квартири в порівнянні з іншими блогерами, Ніколас робить це щиро, по-справжньому. Таке відео, яке викладає він, викликає в тебе симпатію і мотивацію працювати, розвиватися, реалізовувати свої мрії. Тобто це відео так чи інакше спонукає тебе до якоїсь позитивної дії. На відміну від інших блогерів та блогериць, які викладають
Я сьогодні вже суперстар. В мене є квартира в Тетріс Холі. Сьогодні тільки в мене.
І ось це напищене багатство, тому що у разі, коли ви купуєте нерухомість в тому ж Тетріс Холі чи на Печерських Липках, воно вас не зробить якось щасливішим. Так, ви отримали більш високий рівень життя, якість цього життя, але що далі? Ніколас Карма показує без прикрас, як воно є. Тож хочеться підтримати.
Хочеться побажати успіху і розвитку, і в першу чергу привітати від нашої пліткової спільноти. Вітаємо абсолютно щиро. І йди тільки вперед, розвивайся, все попереду. Погоджуйтесь з моїми думками, рефлексією на дане відео чи ні. Давайте поспілкуємось в коментарях. Слава Камінська, як ви пам'ятаєте, шокувала соціальні мережі світлиною із Віктором Януковичем, прости господи, колишнім президентом України. Втікачем, давайте більш бути доречними, зрадником. І от Слава Камінська використала нейромережі, вона не відразу поставила відмітку ШІ, штучного інтелекту, що це згенерована світлина, а не справжня. Я обережно це прокоментував з тієї точки зору, ну, я швидко проскролив стрічку, я не зрозумів, це справжнє фото, не справжнє, ШІ, не ШІ. Написав в Telegram-каналі, до речі, теж підписуйтесь, посилання в описі та в закріплених, що це може бути не справжня світлина, але як це підхопили ЗМІ? Усі це рознесли, написали як факт. Так, це з її офіційного профілю. Але врешті-решт, як Камінська могла перетнути свої шляхи з Януковичем, який знаходиться в Російській Федерації? Відкрите питання. І дуже шкода, що, не розібравшися в цьому, ніхто особливо зі ЗМІ не писав, що справжня світлина чи ні, але викликала резонанс. А Камінська в такий спосіб черговий раз про себе гучно нагадала, тому що почали забувати. Тому що Юрій Нікітін, продюсер гурту «НеАнгели», дуже володіє від думки про те, як відновити цей гурт, як повернути їх в український простір, як заробити грошей. А Слава Камінська, по факту, з репутаційної точки зору, підпорчує лише цю малину. Тому що і так зашкварниці обидві учасниці гурту, що Віка з «НеАнгелів», яка замовчує і взагалі не коментує повномасштабне вторгнення, ну і Камінська, яка представниця того самого міра, какая разница. І от, коли такі спірні персонажки, яких хочуть відновити в Україні в якості дуету, це вже надскладна задача, тому що суспільство змінилося, часи змінилися, світ і ми, в першу чергу, пішли далі, на відміну від Юрія Нікітіна і гурту «НеАнгели». А тут в такий спосіб провокативний, неоднозначний, дуже скомпрометований, заявляє про себе Слава Камінська, яка в черговий раз доводить, що вона готова гратися на нерві українського болю, українських трагедій, в той час, коли для неї важливіше це просто нагадати про себе будь-яким можливим способом. І скажіть, що я не правий. Давайте поспілкуємось. Якщо ви ще підписані на цю недоспівачку, тричі подумайте, навіщо вона вам.
О, в мене трапився конфуз на минулому тижні з Лесею Нікітюк. Я в плітках розповідав, що підтвердилися наші чутки, вона вагітна, бажаємо їй радості, щастя, здоров'я. На мене ж накинулися. Ти запізнився з новинами, ти ж головний пліткар, повинен все знати, вона вже народила хлопчика. Ну, по-перше, я це розповідав першим на просторах інтернету в своєму Telegram-каналі. Так, не всі наші підписники з YouTube підписані на Telegram-канал. Але там, наголошу ще раз, у нас більш швидке реагування на ті чи інші новини. Тож ми і розповіли, що вона народила хлопчика, хто її зустрічав і в якому пологовому будинку це відбулося. По-друге, мені робили наступний етап зубної імплантації. Я не знав, як пройде цей етап, чи буде все ок, чи будуть проблеми, тому що можуть бути набряки на обличчю, а я працюю в кадрі кожного дня, тому певні відео я знімаю наперед і публікую їх із запізненням з точки зору інформаційної цінності, тому що у нас все в моменті, це не щоденна практика. Таке буває, коли я розумію, є нюанси зі здоров'ям. Треба вирішувати, а я зобов'язався у свій час випускати ролики кожного дня. Тому, друзі, ви повинні розуміти, що є певні моменти, про які я не говорю, і це нормально, тому що це частина мого непублічного життя. Ну, сенс мені розповідати постійно про своє здоров'я чи про якісь маніпуляції, операції, які роблять. Я знімаю щось наперед і публікую. Тому прошу віднестися до цього з розумінням і не включати режим переляку, о Боже, а чому це ти коментуєш з запізненням? Навіть якби не цей випадок, а взагалі я б коментував її вагітність, так там була прив'язка до того, що підтвердилися наші чутки, це найголовніше. Адже ми про це теж першими сказали на просторах інтернету. Наші кошенята завжди працюють дуже плідно. Це як з холостяком. Де зливи? Чому не розповідаєш? Так холостяк тільки почали знімати. Почекайте, потрібен час. Кошенята! Офіційно сезон зливів на холостяк відкрито. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Анонімність гарантую. А ми чекаємо усіх соковитих подробиць зі зйомок проєкту «Сезон з Тарасом Цимбалюком». Будь ласка, хто що знає, надсилайте.
Крокодилы, змеи.
Кошки, собаки.
<laughs> Сейчас сделаем вам бараны. Что еще там за шкира есть? Бочонки, пожалуйста. Сейчас, вот она, видите, вот так внутри здесь. Вот так внутри здесь. Шикарная, девочки. Еще плюс еще здесь есть кармашек. И еще вот здесь, девули, видите?
Ну, прям большая, вместительная.
Вообще, она такая, она небольшая и не маленькая, но она очень вместительная, девули.
Классно. Угу.
Вот она.
Ремешок классный.
Смотрите, очень крутая. Ремешок текстильный, девочки. Вот зелененькая. Вот пудрочка, девочки. Вот беленькая. 350, 350 гривен.
Ой, все, Анжела, вылазь к ним.
На вот эти, смотри, на вот эти похожи.
Да, что-то есть. Все, показываем дальше сумки.
Девочки, По 250.
А я сейчас. А, еще серенькая есть, Анжела.
А это вот такая.
Нет.
А, да.
Анжела, грешишь. Так. Когда будет отправка?
Серенькая.
Завтра, кукла моя. Хочу черную. Сделали скрин?
А ось такі TikTok магазини. Я думав, що формат ринкового продажу дещо відійшов в минуле, а ні, в чистому вигляді, ось так, в Тіктоці. <laughs> Вибирайте будь-яку сумку. Боже мій, цей прилавок — це щось із чимось. Ну, кожному своє, я не беруся якось судити, але для мене це трішки незвичайний формат придбання товарів. А скажіть, напишіть в коментарях, де ви купуєте товари, кому ви довіряєте і чи взагалі віддаєте перевагу онлайн-покупкам. Можливо, вам простіше сходити в торгівельний центр, приміряти на собі і щось придбати. Цікава тема, побутова, тож давайте поспілкуємось. Ну і на завершення, що я знайшов в Нідерландах, продаються солодкі вафлі з фісташками та карамеллю, і туди додають оселедець. Вам не почулося. Я розумію, що є певна... Мені аж погано, знаєте, от я уявляю цей момент, як я це куштую. Я розумію, що є різні смакові різноманіття, водночас я не розумію таких поєднань, бо для мене це щось дуже-дуже-дуже максимально дивне. Чи скуштували би ви вафлі солодкі з оселедцем? Ой, не можу. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я б точно ні. Мені здається, мій шлунок просто б не витримав такого специфічного, екзотичного вибору їжі. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!